Сильний шторм обрушився на Batumi та інші прибережні міста Грузії, одна людина загинула. Ураганний вітер піднявся ввечері після теплого сонячного дня і став несподіванкою для більшості людей, які тільки повертались додому з роботи чи йшли на прогулянку. З початком шторму людей довелося евакуювати з канатної дороги. Екстрені служби отримали сотні дзвінків про зірвані дахи, розбиті вікна, вирвані з корінням дерева та пошкоджені лінії електропередач. Зараз ем ве ес Грузії підтвердило загибель однієї людини в Kobuleti в результаті падіння дерева на автомобіль. У Batumi постраждали три людини, одна з них неповнолітня. Початок шторму збігся з футбольним матчем зі збірною Норвегії, але гру вирішили не припиняти. В результаті падіння залізної конструкції біля головного стадіону в Batumi постраждали три автомобілі. Влада тримає на особливому контролі питання відшкодування збитків внаслідок негоди. Тривають роботи з ліквідації наслідків урагану.